22 квітня в стінах навчального корпусу ДДПУ номер 2 відбулась акція «Рух за сталий розвиток». Студенти факультету дошкільної освіти та практичної психології спільно із педагогами та вихованцями дитячого садка номер 20 «Теремок» провели збір макулатури. Головний меседж акції – звернути увагу громадськості до ідей сталого розвитку.
Ми проводимо акцію, всеукраїнську акцію «Рух за сталий розвиток». Сталий розвиток – це такий розвиток, який задовольняє потреби сьогодення, але не ставить під загрозу здатність майбутніх поколінь задовольняти свої потреби.
До цієї акції залучено студентів-першокурсників. Подібний захід – це непогана практика для майбутніх вихователів. Як зазначають самі студенти «Альма-Матер», до акції залучено багато людей та навчальних закладів. Взагалі ж про майбутнє потрібно думати вже сьогодні.
Помогал весь университет полностью, потом помогали многие еще заведения, это колледжи, техникумы.
Преподаватели нас поддерживали, тоже помогали нам всячески, ну, бумагой тоже и книжками.
Мы подрастающее поколение, и они тоже, мы учим их как бы защищать окружающий мир, так как и им в этом всем жить.
Як зазначають педагоги, розумно використовувати та зберігати ресурси потрібно навчати змалку. Акція є практичною і корисною. Діти не тільки інформують громадськість про те, як економити ресурси, а й розповідають, як надавати речам друге життя.
Головна ідея акції – не економити, головна ідея акції – заощаджувати.
Дитячий садок «Теремок» протягом тижня готувався до цієї акції. «Збережи дерево, принеси папір». Під такими гаслами дітлахи разом із батьками збирали картон, звичайний папір та старі книжки. Багатьох батьків така акція навіть здивувала.
Было, конечно, много удивленных лиц, потому что мы уже забыли о существовании такой акции, как сбор макулатуры, сбор металлолома. Детям это все в новинку, интересно.
Останні роки макулатуру здають в основному соціально незахищені верстви населення. Традиція збирати макулатуру походить ще з радянських часів. Проте, незважаючи на те, що така традиція наразі сходить на нівець, акцію суттєво підтримали. Особливі емоції відчули самі дітлахи. Як виявилось, і сучасні діти такою справою займаються охоче.
Клавиатура?
Да.
Это что собирать? Собирали газеты, бумагу. Чтобы спасти деревья, чтобы весь мир был, ну, отличный. Все было живое, чтобы все росло.
Провівши вулицями Слов'янська імпровізований марш, маленькі активісти руху за сталий розвиток рушили до пункту прийому вторсировини.